Друзі, вітаю вас! Слава Богу! Сьогодні гарний день, і я вітаю вас і благословляю. Я дякую за твій час, який ти сьогодні виділив, щоб чути Слово Боже. І я вірю, що Дух Святий буде говорити до наших сердець. А мене звати Славік. Якщо ви не знайомі зі мною, я є служителем місії Solid Rock, і я продовжую тему, яка говорить про учнівство, про те, що ми маємо народжуватись згори. І а, сьогодні є третій урок, і я трошки повторю те, що ми говорили на попередніх уроках. І щоб ви побачили, то це буде а, ця картинка, яку, ви, можливо, вона вам вже знайома. Перша сфера – це переродись згори. Да? Нам потрібно, щоб навчитися від Бога, щоб бути учнем Ісуса, нам треба народитися згори. Друга сфера – це перебудуй своє мислення. Англійською це rethink. Да, перебудуй своє мислення. Як це стається? Це стається так, що ми будуємо своє мислення на Бозі. Ми народилися згори, на біблійне Слово Божому, і Слово Боже говорить, не стосуйтеся віку цього, а перемінюйтесь від оновлення вашого розуму. Тому ми оновлюємо наш розум, і в цьому році ми занурюємося глибоко в Слово Боже, пізнання Слова Божого. Це дуже важливе. І третє – це перенаправ свої емоції. Після того, як ми відновлювали свій розум, наші емоції будуть направлятися або буде зовсім інші емоції виходити з нашого серця. І е, ми знаємо, що плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта і так далі – це результат того, що ми народжені згори, що нас мислення перебудоване на Слові Божому, і тоді наші емоції будуть зовсім іншими. І сфера номер четверта – це перепланувати своє життя. Тільки після того, коли ми перенаправили свої емоції, ми народилися згори, наш розум відновлений. Четвертий етап – це коли ми плануємо своє життя зовсім по-іншому. І приповісті шістнадцять дев'ять написано, що людина планує дорогу свою, а Господь спрямовує її кроки. Тому ми йдемо крок за кроком для того, щоб довіряти Богу кожний крок нашого життя. І п'ятий рівень – це коли ми передаємо віру та навчаємо інших людей. Коли ми робимо учнів, англійське слово reproduce, we make disciples, це те слово, яке передається, це помазання, це пізнання, глибина Слова Божого, воно передається на інших. Ісус сказав, ідіть і вчіть всі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому це наше завдання, це те, для чого ми живемо, і нам важливо рухатись вперед, рухатись туди, де Бог хоче, щоб ми йшли і продовжили Божу справу. І сьогодні ми продовжуємо тему, і сьогодні тема – це номер третя. А, і все-таки ми зараз в етапі, першому етапі.
Я зараз ми просто reborn, оцю та пере, е, народитися згори. Ми все-таки залишаємося в, в, цих, в цій сфері, але ми на третьому уроці, як переродитися згори. І е, якщо ви не пам'ятаєте, то були попередні уроки. Е, перший був урок, як бути настоящим християнином, що таке справжній християнин. Це де кожна сфера Бог, нашого життя підкоряється Божій сфері. І минулий раз ми говорили про е, що таке щире покаяння. Якщо ви не прослухали ці е, уроки, я рекомендую вам е, попросіть в наших лідерів, е, служителів ссылку, і ви зможете побачити попередні уроки. І сьогодні тема – це дивовижна благодать, Amazing Grace. Да? Це благодать, яка дана нам Богом. І я хотів би звернути нашу увагу на вірші з Біблії. Друге, Тита, Тита два одинадцять. Бо з'явилася Божа благодать, спас, спасительна благодать для всіх людей. Да? Ця Grace appeared, bringing salvation to all people. Це благодать, яка з'явилася, щоб спасти всіх людей. А, якщо ви записуєте, запишіть е, перше місце – це Тита два одинадцять, друге місце – це Івана один сімнадцять. Бо закон був даний через Мойсея, але благодать Божа явилася, правда явилася через Ісуса Христа. Там написано про те, що закон прийшов через Мойсея, але Ісус прийшов і Він явив благодать. І ми говоримо про цю благодать сьогодні. Інше місце з Біблії – це друге Тимофія один дев'ять. Я зараз швидко пройду про деяких місцях з Біблії, потім ми будемо йти глибше і роздумувати над, над цими різними місцями. Він спас нас і покликав святим покликанням. Не за наші діла, а за, свої, за своїм задумом і благодаттю, яку дана нам у Христі Ісусі, що перед віками. Це було засновано перед віками, перед даже створенням світу, і благодать уже була приготовлена для нас. Друге Коринтян дванадцять дев'ять написано такі слова. Та він сказав мені, досить моєї благодаті, бо сила моя звершується в немочі. Тобто, розумієте, коли в нас є неміч, коли в нас є біль, коли, можливо, навіть проходимо ми якісь важкі сезони в нашому житті, дуже часто це тоді і проявляється благодать, і ми бачимо, що Бог не залишить нас, і навпаки ми відчуваємо Його близько. Ще одне місце з Біблії, Римлянам три двадцять, написано: «Бо ділами закону не виправдаємось перед ним, Ніхто не виправдається перед Ним, ніхто ділами або законом. Ми не зможемо своїми добрими ділами заслужити спасіння, заслужити е, якісь благословення, а ми просто приймаємо це через благодать. Да? Бо законом пізнається гріх. Тобто, якщо ми будемо дивитися через закон на себе, ми будемо грішними, ми не достойні, ми належні, зарплата за гріх є смерть, але дар Божий – життя вічне. І двадцять перший вірш говорить: але нині, незалежно від закону, явилася Божа праведність, і виправдовуючись даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Ви бачите, Божа праведність прийшла до нас, і ми маємо цю праведність в Ісусі Христі. Івана один чотирнадцять. І стало Слово тілом, і оселилося між нами, і ми побачили славу Його, славу як однородженого від Отця, повноти благодаті та правди Божої. Да? Слово стало тілом. Це коли Ісус прийшов і став серед нас. І да, євреїв апостол Павло пише в тринадцятому розділі, також він каже, що е, щоб серце наше зміцнювалось благодаттю, не їжею, да, але благодаттю. Їжа – це важливо для тіла, але благодать – це для нашого духа, для нашого існування, служіння в Ісусі Христі. І ще місце друге Коринтянам вісім сім. Я дуже багато читаю віршів із Біблії, але Слово Боже дуже важливо. І це те, що дає нам хліб духовний. Але як ви зростаєте в усьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякому старанні, в любові до нас, так і зростайте у цій благодаті. Апостол Павло закликає, як ви робите більше добрих справ, ви більше жертвуєте, ви більше гостеприємні, зростайте в благодаті, пізнавайте Божу благодать. Це дуже важливо для християнина. І е, щоб нам народитися згори, нам потрібно розуміти благодать. Бог, гріх не буде панувати над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю, Павло казав римлянам. Римлянам шість чотирнадцять каже, гріх не буде панувати над нами, бо ми не під законом, але ми під благодаттю. І знаєте, велика є різниця, і ця тема дуже глибока, і велика є різниця між милість і благодать. Mercy and grace є велика різниця. І милість це потрібно, коли ти а, з, щось зробив, якісь, е, е, якусь річ, і ти, ти, ти заслуговуєш покарання, і тебе просто помилували. Да? Благодать – це те, що це незаслужена, е, <laughs> кажуть, незаслужена милість. Да? Благодать – це те, що ми не заслужили, те, що ми не просили. Це Бог явив для нас. Нам треба це прийняти і в цьому жити.
І Дії п'ятнадцять одинадцять написано так, що але ми віримо, що спасені через благодать Ісуса Христа. Да, ми спасені благодаттю Господа Ісуса Христа. І Павло казав, не від наших діл, щоб ніхто не хвалився. Да, це так важливо нам розуміти, що ми маємо спасіння. Добре, давайте повернемось на початок. Давайте згадаємо місце, коли Ісус ходив по землі, це Луки четвертий розділ. І він приходить, і він відкриває, йому дали слова, да, це були такі замотані рукописи, які йому треба було відкрити. А, і е, це було як, е, знаєте, у нас зараз книжки ми так відкриваємо, а там вони замотували. Е, і йому треба було відкрити і знайти те місце, яке він хотів прочитати. І знаєте, що Ісус відкрив і прочитав Луки чотири вісімнадцять? Він прочитав: «Дух Господа Бога на мені, бо Він помазав мене благовістити вбогим. Він послав мене зцілити розламаних серцем». Да? Ісус читає Ісая шістдесят перший розділ. Е, як важливо знайти місце в Біблії, для чого ти живеш на цій землі. Який ключовий вірш твого життя? Ісус відкриває, і це Ісаїя шістдесят один, і Він каже: «Дух Господа Бога на мені, бо Він помазав мене, бо Господь помазав мене». Да, в мене виклик сьогодні для вас. Який вірш твого життя? Для чого ти живеш? І це дуже важливо. І Бог хоче... І знаєте, що цікаво? Давайте е, подумаємо про Ісуса. Фарисеї читали, книжники читали. Ісус прийшов виконати. Він не прийшов читати. Він пізніше каже, це слово сьогодні виконалось. Да? Наскільки це важливо? Да? Бог хоче створити все, перетворити на свій образ. Да? Він сказав, створимо людину по нашому образу, за нашою подобою. В буття ми читаємо це, да? Ми знаємо, ми створені по Божому образу. Коли ми говоримо, ми повинні говорити духом, який дає нам промовляти. Да? Ми не говоримо від себе. Коли ми говоримо Слово Боже, Бог наповни нас духом, наповни нас силою, давай нам пізнання Твоєї слави, благодаті, щоб ми могли говорити від Твого Духа. Да? Е, треба все звернути увагу, люди звертають назовні, але щоб принести в життя оновлений розум, нам потрібно пізнавати Слово Боже. Да?
Ісус сказав, слова, що я говорив до вас, є дух і життя. Це Івана шість, шість шістдесят три. Каже, це дух і життя. От слова Ісуса, які говорить, і ми бачимо, що Ісус не прийшов лише читати Писання. Він прийшов на цю землю, щоб виконати Слово. І Він сказав, не думайте, що я прийшов зруйнувати закон. Тобто Ісус не, якщо ми говоримо про благодать, ми думаємо, окей, Ісус не прийшов зруйнувати закон. Я прийшов не зруйнувати закон, але виконати. Матвія п'ять сімнадцять. Ісус виконує закон, Він не нарушає. І Він каже, Господь помазав мене. Розумієте, що Господь? Цікаво. А чого Він не сказав Отець помазав мене? Чому Він не сказав Бог Владика помазав мене? Він каже, Господь помазав мене. Господь, господство – це царство. Лише цар має вищу владу е, у царстві. Да? Так само тут Ісус говорить, що Господь – це сама вища влада, яка є у світі, всій вселенні. І що цікаво, що коли ми в служінні, то люди дивляться на нас. Да? Вони дивляться на тебе, бо ти служитель, бо ти робиш щось, роботу. А знаєте, що цікаво? Цікаво те, де твоя увага, на кого ти дивишся, на кого ми дивимося. І якщо мій фокус теж буде тільки на служінні, то я буду залежний від людей. Якщо я буду завжди хвилюватися, переживати, як мені догоджати людям, як мені старатися, щоб всі були задоволені, да? Де твій статус буде, ти від тих людей будеш залежати. Да? Якщо ти будеш роздумувати про Бога, твоя увага буде від Бога, то е, ти будеш залежати від Нього. Но якщо ти будеш залежний від людей і фокус ставити на людей і не тільки на служіння, не на самого Бога, ти будеш залежати від думки людей. І коли ми залежні від людей, тоді ми стаємо рабами. А ми знаємо, що в Царстві Божому рабів немає. Є сини. Є сини царства. Ми є сини царства, Бог Отець на небі. І Господь не помазав тебе, не помазав мене для мого служіння. Він помазав мене для своєї волі, щоб я виконав Його волю на землі. Він дав дари для свого народу, щоб оснастити його народ для його служіння, його людей для його служіння. Да? І ми читаємо в Біблії, що він сказав, о, він одних дав апостолами на діло служіння для збудування тіла Христового, інші є пророки, інші є вчителі, да, різні є дари, але всі ці люди мають працювати разом для Божої волі.
А, і знаєте, що Ісус говорив? Не моя воля. Я маю справи, але воля Божа понад усе. Ми, можливо, думаємо, що це мої справи, це моє служіння. Ні, воля Божа понад усе. І хто чинить волю Отця мого Небесного, той мій брат, Ісус сказав. Да? Прийшла Марія, прийшли його брати. А, а Ісус навчає, Він не пішов до них. І Він каже, знаєте, хто мої брати? Ті, хто слухають і виконують мої слова. І я не хочу тебе, можливо, вразити, мені не важливо, ну, сказати, що нічого не важливе, або що ти думаєш про мене. Насправді, не так важливо, що ти думаєш про мене, наскільки важливо, що Бог думає про мене. Тому що я хочу виконувати Його волю, я хочу виконувати Його справу на цій землі. І, і, і мені, я не хвилююся, що, можливо, хтось із нас в команді щось про мене подумає погане. Я хвилююся про те, щоб кожен із нас був оснащений дарами або здібностями, е, розумінням Божої благодаті, Божої сили, Божої влади, пізнання Слова Божого, щоб ми йшли і наступали на всі ворожі сили лукавого, щоб ми руйнували плани диявола, і ми знали, що Бог є Отець, що Бог є Господь. І знаєте, е, е, я зараз скажу, чому тут не написано, що Отець помазав мене. Багато людей настільки паралізовані думками інших людей. Вони настільки живуть в страху, тому що хтось про них щось подумає, і вони не виконують волю Божу. Благодать не має сили діяти в їхньому житті. Тому нам треба пізнавати Божу благодать і розламати цей параліч, зцілити зломаних серцем. Да? І я дуже вірю про те, що ми станемо вільними від думки людей. Друзі, є різні речі, і треба мати мудрість, коли ми думаємо, що мені все рівно, що про мене думають, я буду там славити Бога, як хочу, я буду робити якісь речі, там це моє життя. Я, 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 знаєте, є речі, які можуть бути е, спокусою для інших людей. І зараз мова, можливо, трошки не про те йде. Да? Ісус каже, якщо ви спокусите одних із менших цих, краще, щоб вам жреб повісити е, кам'яний цей камінь на шию і кинути в море. Да? Тому е, нам треба також, як християни, ми розуміємо місія, ми працюємо з різними деномінаціями, різними церквами, і дуже важливо розуміти про те, що ми не хочемо казати, що тільки ми так маємо славити Бога, ви нічого не розумієте. Ні, тут треба проявити увагу. Зараз мова не йде про те. Зараз мова йде про те, що ми залежні від людей і ми не можемо виконувати волю Божу. А, і е, дивіться, Отець, не отець помазав. Чому? Отець стосується відносин з батьком. А Господь – це є цар, це є влада. Тобто батько може бути для свого сина як тато, в той самий час він може бути як цар. І коли син приходить до тата, він говорить з ним як тато. Але коли цей син являється громадянином цієї країни, і він прийшов до царя, де цар сидить у своєму кріслі, він має говорити до нього з повагою як царя. І Бог – це отець, це стосується нашої сім'ї з ним. Да? Це сім'я. Бог е, цар – це царство, це держава, це країна, якою є ми частиною. І Бог, хто є Бог? Бог є Отець, Бог є Цар, Бог є Господь. Бог Отець – сім'я, Бог Цар – це е, держава, а Бог Господь – це влада. Ми співаємо влада і держава. Ну, насправді не всі, в Бога є влада, але е, в нього є вся сила. Але влада, ми настільки обмежуємо Бога діяти в нашому житті. І Він хоче робити, але не, ми йому не дозволяємо проявляти благодать і любов, і доброту в нашому житті. І ми говоримо про помазання і фокус на помазанні, але насправді нам треба підкоритися волі Божої. Дух Господній на мені, тому Він мене помазав. Ми хочемо, щоб Він мене помазав, а ми не підкоряємося Духу Господньому. І в цьому є велика проблема. Да? Чим більше ти прагнеш бути перетворений в Його образ, тим більше Він захоче тебе помазати. Тим більше Він тобі дасть єлей, тобі дасть силу. Да? Е, є помазання, щоб спасати людей. Да? Е, Він помазав мене, щоб благовістити добру новину вбогим. Біблія не каже, е, що на тобі Дух Святий, воно каже, що на тобі Дух Господній. Да? Чому не Дух Святий, а Дух Господній? Дух Господній е, – це є влада, а Дух Святий – це є всередині нас. Дух Господній над нами, а Дух Святий всередині нас. Дух Господній – це тому Духу, якому ми підкоряємось, ми водимі ним, але Дух Святий всередині нас, який нас навчає, Він підкріпляє душу нашу, Він зігріває наше, нашу душу, дає розуміння про Слово Боже. І е, святий означає відокремлений. Це дуже важливо це розуміти. Е, Коринтянам шість, шість дев'ятнадцять написано такі слова.
Чи не знаєте ви, що тіло ваше – це храм Духа? Якого Духа? Ми є тіло, храм Духа, Духа Святого. Святий відокремлений, да? Дух Святий в тобі, щоб відокремити тебе від світу. Коли ми приймаємо Духа Святого, ми, при... ми отримуємо силу. Але сила не діє автоматично. Ви знаєте, коли сила діє в нас? Сила діє тоді, коли є покликання або завдання, і ти підкоряєшся Духу Святому, і ти йдеш. Святий Дух є утішитель, і написано, що Івана чотирнадцять двадцять шість, а утішитель Дух Святий навчить вас усього. Друзі, все, що ми не знаємо, все, що нам потрібна допомога, ми можемо казати: Дух Святий, підскажи, що робити, яке приймати рішення, ми можемо спілкуватися з ним. Він хоче навчати нас. І дивіться, перша місія Духа Святого на землі – це відокремити світло від темряви. Це коли Бог в бутті творив, творив землю, ми бачимо, що там є, що носився Дух Божий. І знаєте, що він зробив? Він відокремив світло від темряви. Перед тим, можливо, ще як було створене сонце, він відокремив світло від темряви. І святість – це відокремлення. Holiness is being set apart. Да? Коли ми відокремлені, і, е, то й ми є тоді святі, відокремлені для Божої волі. Коли темрява приходить, там хаос, плутанина, нічого не зрозуміло. Коли світло приходить, порядок і ясність. Бог є Бог порядку. Да? І Святий Дух е, має навести порядок в моєму житті, в твоєму житті, і тільки тоді він зможе відокремити нас від темряви. І дивіться, як проходить цей е, шлях трансформації. А, чим більше ми довіряємо йому просвітити нас, знаєте, що таке просвітити? Світло посвітити. Пилюки, може, багато, коли темрява немає, світла немає, не бачимо пилю. Коли ми включаємо світло, вау, треба протерти стіл. Коли ми не дивимося в своє серце, коли Слово Боже не є зеркалом в нашому е, житті, да? Коли ми не беремо це, і воно не, не просвітляє нас, наш розум, ми ходимо в темряві. Не можемо обманювати себе, якщо ми не читаємо Слово Боже, ми не просвітлені ним. Да? Тому, чим більше ми дозволяємо просвітити нас, тим більше ми будемо відокремлені. Тобто, перше – це просвітлення, номер два – це відокремлення. Чим більше ми відокремлюємо себе, тим більше ми будемо розуміти, мати знання про нього. Чим більше ми знаємо знання про Бога, знання – це номер три, четверте – то буде більша довіра до Бога.
Чим більше ми довіряємо Богу, тим більше ми будемо підкорятися Богу. А чим більше ми підкоряємося Богу, тим більше ми маємо мир в своєму серці. І таким шляхом ми перетворюємося в образ Божий. Ми народжуємось згори, і ця благодать Божа, вона діє всередині нас. І таким чином приходить перетворення, перенародження згори. І це є трансформація, це є змінене мислення, це є зміна нашого, наших думок. І я б хотів би на цьому завершити. І е, я б хотів би, щоб ви просто роздумали про благодать. Наступний урок ми поговоримо про те, що е, є е, небезпека, коли ми просто надіємось на благодать і кажемо, а, вже, вже я спасений, я можу нічого не робити. Ні, друзі, навпаки. Коли ми спасені, коли приходить благодать, то вона з'явилася Божа благодать спасти всіх людей. Ми тоді починаємо діяти. Ми незалежні від закону, але ми не, не, не руйнуємо закон. Ми просто ми виконуємо його, і це дуже легко нам виконати його, коли ми рухаємось по благодаті. Да? Слово стало тіло і оселилося між нами. Друзі, нехай це Слово Боже оселиться в нашому серці, і воно принесе великий плід для Божого Царства, для Його слави. Я благословляю кожного з вас і я просто хочу помолитися. Ісус, я просто в цей час благословляю всіх людей. Якщо ви слухаєте зараз, ви просто можете відкрити свої руки до неба і приймати це від Бога. Господь, я просто молюся, нехай Твоя благодать діє в кожному серці, нехай Твій мир наповнить кожне серце, нехай Твоя любов наповнить кожне серце. І ми молимось про те, що ми хочемо відновлюватись Твоїм розумом. Ми хочемо, щоб ми були просвітлені Твоїм Словом. Ми довіряємо, щоб Ти відокремлював нас. Дай, Господь, щоб Твоє світло просвітляло нас, і ми відокремлювали себе. І щоб ми пізнавали Тебе. І коли ми будемо пізнавати Тебе, довір'я до Тебе буде в наших серцях. І коли ми будемо довіряти Тобі, Господь, ми будемо підкорятися волі Твоїй. Ти будеш нас вести. Ти є добрий пастир, ти є добрий лідер, який веде, наповняє, керує нашим життям. І Ти даєш нам мир, Ти даєш нам відпочинок. Благословляємо кожну людину в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Друзі, будьте благословені. До зустрічі. Скоро побачимось знову.